Тим'ян, або ще кажуть чебрець. Ось такий невибагливий, морозостійкий ґрунтопокривний красунчик, який може порадувати вас і мілкими симпатичними квіточками, і ароматним листячком з лікувальними властивостями. А головне, що багаторічний. І якщо ви готові один раз приділити трошки часу і мінімум зусиль, щоб ця рослина надовго поселилась у вашому саду, то моє відео саме для вас, бо покажу всі етапи вирощування тим'яну від посіву до квітучих кущиків і розповім про всі нюанси та що би я зараз зробила по-іншому. Звісно, можна купити готові саджанці. Ось цей повзучий тим'ян Red Carpet три роки тому замовляла у Флоріумі. Придбала лишень один маленький кущик і за цей період, притискаючи до ґрунту пагінці, розтягнула на досить велику площу. Ось ви бачите кадри, коли він квітне. Ну не краса, але ж то за три роки, а хочеться одразу і побільше. Тоді я придбала насіння і виростила сама. Сорт, правда, інший. Як бачите, кущики вищі, пишніші, квітнуть білим. Та умови вирощування та догляду нічим не відрізняються. Розповім про три помилки. Хоча це і не назвеш помилками, бо результатом цілком задоволена. Просто зараз би робила по-іншому, з огляду на свій досвід вирощування рослин через розсаду. На каналі є список відтворення, ось в кутику посилання на нього, де я ділюся покроковими інструкціями від А до Я про вирощування різних рослин, які ви бачили у моєму неідеальному саду. Обрала насіння торгової марки «Насіння України». Через те, що на упаковці якихось конкретних рекомендацій щодо вирощування надано не було, окрім єдиної, що час посіву на розсаду – березень. Тому висіяла його другого березня, без попередніх обробок на кшталт стратифікації чи замочування. Розсаду я не маю можливості досвідчувати, тому з посівами не спішу. Невеликий спойлер. Від часу посіву до висадки в ґрунт пройшло два з половиною місяці. Тому рахуйте самі, коли вам краще його висівати. І ось перше зауваження, як би я зараз не робила. Зараз би сіяла по декілька насінин в окремі комірки, бо, як показав досвід, так значно зручніше. А два роки тому я сіяла в ось таку загальну пластикову ємність. Головне не забути зробити у дні отвори, щоб виходила зайва волога. Я робила їх нагрітим грубим цвяхом. Бажано, щоб накривачка була не пласка, а висока, аби ті паростки, які підуть в ріст швидше, так би мовити, не впирались головою, а мали місце вільно рости.
Ґрунт я завжди використовую купований, з нейтральною кислотністю. Насипаю його не по вінця, а наповнюю ємність на дві третини, щоб мати можливість потім підсипати, якби розсада стала витягатися. Злегка утрамбувала його і розрівняла поверхню, щоб насінинки не провалювались у пухкий ґрунт. З розприскувача зволожила водою з додаванням фітоспорину. Стараюсь для стимуляції росту та щоб запобігти захворюванням розсади, використовувати не чисту воду, а з фітоспорином. Тонкі ніжні паростки тривалий час будуть знаходитись під закритою кришкою у вологому середовищі, тому необхідно їх захистити від найпоширенішої хвороби – чорної ніжки. Води не шкодую, ґрунт має просочитись мінімум наполовину, бо довгий час полив здійснювати не буду. Насіння мілке, тому просто акуратно розсипала по поверхні, а не бавилася з викладанням кожної насінинки. Використала все насіння, і це була моя друга помилка, бо так багато мені не було потрібно, і згодом виникла проблема з місцем, де тримати стільки розпікіруваних рослинок і куди то все садити. Тому тепер розраховую потрібну мені кількість розсади. Про це розповідала в нещодавньому відео про те, як я складаю план своєї посівної. В правому верхньому кутику ви побачите посилання на це відео, можливо, моя ідея планування стане вам у нагоді. Ще раз зверху пробризкала, щоб насінини нібито як прибити до землі. Зверху ґрунтом не притрушувала. Закрила кришкою, щоб створити парниковий ефект, і залишила до того часу, поки не побачила, що з'являються перші паростки. Звісно, щодня заглядала, що там робиться, і таким чином було короткотривале провітрювання. Ємність з розсадою тримала на підвіконні в кухні. Там у мене температура в середньому двадцять два градуси. Якщо бачила, що на кришці зібралось забагато конденсату, то серветкою протирала його. Через два тижні, шістнадцятого березня, з'явилась малеча. І ось з того часу, і зранку, і ввечері я вже не миттєво, а на п'ять хвилин відкривала коробку, щоб сходи провітрились, подихали і поступово адаптувались до сухого повітря кухні. Через те, що з самого початку добре зволожила ґрунт, потреби додаткового поливу не було. Та якщо ви побачите, що ґрунт підсох, звісно, його треба зволожити. А коли паростки вже прямо доросли до верху парничка, то тримала кришку привідкритою. Зробила таку щілину спочатку в пів сантиметра, а згодом поступово її збільшувала.
Кадр попала розсада мильнянки. Хто бачив мої відео, звертав увагу на її красу. Тут добре видно, що основна ємність з сіянцями вкладена в іншу, куди я наливаю воду. Ґрунт через дірки в дні зволожується, і корінці, відчуваючи знизу вологу, тягнуться туди. І таким чином швидше розвиваються, а через верх стараюсь розсаду не поливати. І ось ви бачите кадри шостого квітня, коли вже з'явилося по дві-три пари справжніх листочків. Я проводжу пікіровку, яку тим'ян переносить чудово. Напередодні розсаду пролила, щоб коли буду отак витягати рослинки, було легше розплутувати корінці, мінімально пошкодивши їх. Для цього взяла спеціальні касети з комірками. До речі, їх використання мені сподобалось. Ґрунт так само звичайний, покупний. Отак обережно виделкою підчіпляю, щоб не пошкодити корінці. Бачите, яке все делікатне, ніжне, як ниточки. По два-три сіянці переношу у лунку, можна заглибити злегка. Притискаю і обов'язково зволожую. Так зробила з усією розсадою і поселила її на веранді, там значно більше світла, але поставила на полицю, де не потрапляють прямі промені сонця. Через тиждень-два вони адаптувались, виструнчились, почали активно рости. Тоді я їх один раз підгодувала добривом для розсади, але зробила концентрацію вдвічі слабшу, ніж вказано в інструкції. Щоб кущики були густими, провела прищіпку, а по-простому обрізала на третину довжини. Ця процедура провокує ріст бічних пагонів та робить рослину пишнішою. І вже з того часу виношу коробки з розсадою на свіже повітря для адаптації до природних умов. Спочатку на годинку, а потім час збільшую. Обираю місце, де на них не потрапляє пряме сонячне світло, щоб рослинки не обгоріли. Бачите, хоч комірок в касетах досить багато, та все одно мені їх не вистачило. Довелось брати додаткову тару. Ось цю ємність зеленого кольору допікірувала ті паростки, які не вмістились в комірки. Це до тієї помилки, про яку я вам казала, що я не прорахувала потребу в кількості рослинок. І ось через два з половиною місяці від посіву, сімнадцятого травня, коли вже відступають весняні приморозки, висаджую на постійне місце. Подивіться, як гарно наросла і зелена маса, і коренева. Ось так, відділяючи частинами по декілька кущиків, злегка втиснувши, я висаджувала у квітник на відстані п'ятдесят сантиметрів. І тут третя річ, про яку я шкодую. За велику відстань я обрала. Хотіла, щоб тим'ян мав вигляд килимка, тому потрібно було тісніше садити. Та це планую виправити навесні.
Зверху прикрила сіном, так ніби як замульчувала, і щоб зберігалась волога. Старайтесь обирати для висадки розсади в ґрунт похмурий чи дощовий день, щоб сонце не обпекло ніжні рослинки, ну або притініть білим агроволокном. Місце для посадки тим'яну обирайте сонячне або в легкій напівтіні. З догляду можна один раз підгодувати, якщо у вас бідний ґрунт. За умов тривалої посухи полити. Після квітнення провести обрізку кущика на третину довжини пагонів, можна і наполовину, тим'яни добре реагують на стрижку. На зиму вкривати не потрібно, він добре переносить морози. Раз на п'ять років бажано оновити кущик, оскільки рослина старіє, деревніє і втрачає декоративність. Сподіваюсь, що відео стало вам корисним і бажаю світла у ваших домівках, тепла у серцях, спокою на душі і мирного неба над головою.